Hi everybody! Today we're gonna play the...
I know Ukrainian, by the way. I can say Тихвойда.
Sorry, Nasty, I need to tell some about.
А чого ти не в навушниках?
Nasty, I make a video.
Насті! Насті! Ти або в навушниках, або не. Все, дай мені навушники. Що в тебе оці, да? От по якій говно.
Hi guys, my name. Я вислав туди. Скажи щось.
Да.
Не, вот where are you? I just I can find you. I make my phone for dynamic, and I don't know how it is loud. I find A1, A2, 8, 8, 2, 8, principal, soft room. Oh, hi guys, sorry for late.
Де кабінет?
I can't find this classroom, and I need to find my bestie.
Hi,
Коротше, біля їдальні.
Ага.
Okay, let's go, bestie. А, чекай, скажи щось і подивись, чи є voice.
Ну, ти говориш зараз.
Hi.
Я бачу, що, типу, ти говориш і зараз скажи.
Hi.
Ні, ти типу чуєш, що там від мене є луня, відлуння?
Я тебе ж не включив.
Ні. Okay, when I can, wait, we can, okay, we will stand up. Stand. Just we late. What the focus on the subject is psychology. Oh, yeah. Oh, sit down, bestie.
If your answer is environment, function of life, structures of life, you are absolutely correct.
What is the study of biology?
Alive.
If your answer is biology study of life, you are correct.
Чекай, як пишеться життя life чи лайве?
Life. Live це типу прямий ефір, що подібне. Короче, то, що происходит в реальном времени.
А як природа?
Або типу live жити кудись, а life це типу як життя сам.
Life. Bio life.
My life, my rules, my style, my attitude. You know it, you love me or hate me, I don't care. But don't mess with me, okay?
Ну, чесно, я хотів швидше, щоб говорити по Роблоксу, але ми можемо загубитись і не знайти. Бо так, я тебе не чую. І тебе не чують, а мені треба, щоб тебе чув, типа, комп'ютер.
А ти можеш мене, до речі, цей замутить в цьому в смотрі Роблокса.
Ні, типа, якщо ти будеш говорити замуту, то тебе, і я буду говорити з тобою по цьому. То тебе буде чути від мене, а я не хочу закривати voice просто.
Так вимкни voice іменно в мене внутрі гри.
Bringing promise, I feel love. А що це за дерево? І тут чел, я думаю, це треба якийсь, типа, івент, точніше квест.
Take it,
Піпець.
Take it, take it, take it, please.
take it, take it, please.
Зробили два квести і все. Так, я напевно посплю. We have a problem. Why now are you pulling on my dick? I normally slap your face off.
Тут тільки одна людина з войсом. І все.
І хто? Це вся зелена момбра?
Вже оця, яка з красивим фітом на до Барбі.
Типу вона лопнула, мені здається. А ні. А так, за все, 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 є, є, є.
Нет.
Baby,
Пішли, у нас тут тренировка. Спускайся вниз на вулицю.
та я, той, energy, мене 0 energy. Ти дивився цей? Як називається? Не ігра кальмара, а Happy my life, what is
Як?
Як це гра, як це відео називається, зараз гляну.
А, кольора тут на, типа, голубе це перший рок, жовте це другий рік, третій це, ну, три, зараз згадаю. Зелений це третій рік, червоний це четвертий рік, типу.
Це як? Типу, це, виходить, воно влияє на то, який я рік вчусь?
Та, тобто ти як перший рік, я другий. Чекай, вони бігають.
Ну так от, побігаю на вулиці, я добре що тобі говорю, поки на вулицю вийде.
Run! Guys, run! <sighs> Oh my god, I'm so tired.
Tired and tired.
I'm
Смішне.
thirst. I'm so feel badly. I need to go to the med point. I have a heart. My heart, I get a heart attack. Please help anybody. Oh, help.
I have a horse.
<coughs>
Та тут нема нікого з войсом, коли ти говориш.
Ті дівчиці з войсом. Я кажу, <laughs> блін, мені так важко. Зараз знаю, як це називається. Я отримала серцевий напад. Я так набігався, що аж серцевий напад отримав. О, нічого. Так, що є ще пограти? О, нічого, Baby, we can know you know, it's detention. Я не люблю Roblox, він мене щось зараз вообще глючить.
О, вона мені дала якийсь трофей.
<laughs> Коротше, та дівка грає. Зараз. Та дівка грає в Da Hood Ruby. Якщо що, я побоявся, що та дівка інша, ця Анджел Олівія, побачить це відео чомусь, бо в мене якби прикріплено YouTube, і вона грає в Flame Hood.
Так побачила вона твоє відео, що далі, ми ж там їй говорили.
Ну я й от і сказав. Ой. Ну ладно, прости, Оливия, Оливер. Ну, Flame Hood, что это такое? Страшно.
Хочеш піти в щось інше?
Ну та, я б пішов би, чесно, вже.
В
Все, всім пока.
якесь інше.